Мій інтерес до цієї вельми делікатної проблематики посилився. Згодом я дійшов висновку, що для всебічного розуміння такого складного і комплексного питання необхідна тісна взаємодія не тільки в галузі геофізики і астрофізики, а й у цілій низці інших спеціалізованих наукових галузей. Таке усвідомлення дало змогу швидко оцінити наскільки глибокі знання і ресурси необхідні для досконального вивчення цієї проблематики. Якщо говорити коротко, то для досягнення компетентності в галузі глобальної зміни клімату мені потрібні були спеціальні знання з боку кваліфікованих фахівців. Незважаючи на благі наміри, наукова спільнота часто фінансована конфліктуючими сторонами, регулярно розходиться в думках щодо шляхів розв'язання найскладніших проблем. Відповідно, призм. Через яку розглядається предмет дослідження, часто не відповідає вимогам наукового підходу, Проблема наукового світу, який покликаний